Мої вітання усім слухачам С чотири та тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на YouTube-каналі. В студії працює Діана Пожар, і сьогодні говоримо про стоматологію та естетичну медицину. Теми насправді актуальні і збиратимемо сьогодні практичні поради. В нашій студії стоматологиня та експертка з естетичної медицини Каріна Козьма. Рада вас бачити.
Вітаю, Діана, надзвичайно приємно бути присутньою в цій студії.
Тож пропоную розпочати з більш такого практичного, приміром про стоматологів, тому що багато хто їх боїться, і я вважаю, що це норма, враховуючи, що стоматолог порушує наш особистий простір. Він свої маніпуляції проводить у нашій ротовій порожнині, тому тут важко не боятися. То, можливо, є якісь практичні поради, як трішечки ось це хвилювання, ось цей страх зменшити.
Так, звісно, перш за все ми рекомендуємо нашим пацієнтам, взагалі всім пацієнтам, розуміти, для чого вони йдуть до стоматолога, зрозуміти саме причину, вибрати правильну клініку, щоб клініка була сучасна, обладнана всім оснащенням, яке повинно бути, для того, щоб маніпуляції були не болючими, не приносили якогось дискомфорту, і пацієнт зміг себе почувати спокійно. Отже, найперше – це обрати клініку, обрати лікаря, якому повністю ви будете довіряти, лікаря, схожого по темпераменту до себе. Друге – налагодити контакт правильний з лікарем, оскільки він буде краще розуміти, коли щось не так у вас, і ви знайдете з ним спільну мову, скажімо так. Третє – це дуже важливо перед візитом до стоматолога прийняти якісь седативні заспокійливі препарати, але бажано, щоб вони були на травах. Це може бути навіть заспокійливий чай трав'яний. Чому саме на травах, а не якісь там синтетичні, хімічні засоби, оскільки вони можуть послаблювати дію анестетиків. Ось і все. Гарно підготуватись, не боятись і зрозуміти, що це потрібно саме для вашого здоров'я.
Є ще таке поняття, як дентофобія, такий панічний страх перед стоматологом.
Так.
Чи можна виділити, приміром, люди якого віку найчастіше мають ось таке ускладнення?
Так, звісно, знаєте, це все ж таки відголоски радянської стоматології. Найчастіше дентофобією страждають пацієнти старшого літнього віку, оскільки анестетики, як такі, були дуже слабкі і не мали такого потужного ефекту. І для того, щоб лікар зрозумів, що з пацієнтом, який і виставив остаточний діагноз, провів діагностику, потрібно було зробити пацієнту боляче, та ж перкусія і так далі. Дуже багато таких нюансів. Тобто для методів діагностики потрібні були речі, які робили пацієнтам боляче. Саме тому відголоски такі залишились, і вже багато поколінь, декілька поколінь, скажімо, звідти, мають оцю дентофобію.
Якщо говорити зараз про сучасну стоматологію, то яка вона і які переваги і, звичайно, недоліки?
Дякую за запитання. Сучасна стоматологія, недоліків в ній взагалі не бачу, лише плюси. Плюси досить такі, скажімо, потужні, тому що завдяки сучасній стоматології ми можемо йти в ногу з часом, надавати пацієнтам досить швидко результат заданої нам роботи в досить короткий проміжок часу, покращити пацієнтам якість життя, не травмуючи його психологічно і фізично, тобто не роблячи йому боляче. Сучасна стоматологія – це, вперше за все, це цифрова стоматологія, стоматологія, яка має в собі комп'ютерні томографи, всі етапи діагностики можна пройти на сучасних апаратах для того, щоб правильно виставити діагноз. Потім це віртуальна реальність, коли ми можемо спрогнозувати, яке буде лікування в майбутньому, коли наш пацієнт приходить до нас, ми його фотографуємо гарно, виставляємо все і одразу ж на екрані показуємо, який він може бути після лікування. Тобто наш пацієнт бачить результат роботи в реальному часі себе майбутнього. Штучний інтелект присутній в багатьох новітніх системах, обладнаннях. І це досить цікаво, тому що там є спеціальні сенсори і датчики, які зчитують, наприклад, там обсяг зубного каміння, вони подають спеціальні імпульси, тобто самі врегульовують апарати, самі врегульовують оцю подачу цих імпульсів, і пацієнту не боляче. Подача теплоти води, наприклад, так само підігрівання до сорока градусів і так далі. Дуже багато всього цікавого. Ну і, звісно ж, це цифрова стоматологія, це сканування повністю ротової порожнини. І цей файл ми можемо одразу ж відправити в зуботехнічну лабораторію. Зубні техніки можуть отримати цей файл і пустити в роботу вже на фрезери і машини, спеціальні пічі, для того, щоб були виготовлені там коронки, протези, і вініри і так далі. Тобто це все проходить досить швидко, в короткий проміжок часу, без болю для пацієнта, і все дуже круто.
Ось якщо говорити про сучасну стоматологію і соціальні мережі, то зараз ми часто чуємо про вініри, що це одна з найпопулярніших зараз послуг. Наскільки вініри безпечні?
Вініри цілком безпечні, вони повинні ставитися лише за показами, і пацієнтам, які хочуть змінити якість посмішки, наприклад, естетичну сторону, вініри цілком безпечні, вони виготовляються з спеціальних матеріалів, які не несуть жодних алергічних реакцій. На вінірах немає ніякого зубного нальоту, це досить покращує якість життя, і пацієнти легше до цього відносяться, ніж ті пацієнти, які легше з цим живуть, правильніше буде сказано, ніж ті пацієнти, які постійно після кожного прийому їжі там чистять зуби чи ще щось. Це досить непогано, але дійсно тим пацієнтам, яким це показано. Здорові зуби, абсолютно здорові, з гарною формою, не потрібно псувати.
І вініри можна ставити лише на здорові зуби і лише здорові ясна. І ще одним важливим моментом є те, що ортодонтично цей пацієнт має бути підготовлений, тобто в нього повинен бути правильний прикус, і лише тоді ми можемо ставити ці вініри.
Ще одна процедура, мені здається, що вона стала, я би навіть сказала, вже буденною для нас, це відбілювання зубів. Наскільки це безпечно і як часто можна його робити? Тому що результат класний, мені іноді хочеться там чи не через кожних три місяці знову йти і поновлювати ось цю білосніжність зубів.
Відбілювання зубів, сучасне відбілювання, воно абсолютно безпечне, його потрібно і можна робити пацієнтам. Єдиний момент, що це повинно проходити лише в кабінеті у лікаря, оскільки лікар може визначити точний стан зубів, стан ротової порожнини і визначити, чи можна такому пацієнту проводити це відбілювання. Якщо так, немає ніяких там проблем, тоді без питань ми повторюємо цю процедуру один раз на рік. Пацієнтам, які бажають більш білосніжну посмішку, ми можемо повторювати раз на півроку. І відбілювання зубів не несе, сучасне відбілювання, не несе в собі ніяких, скажімо так, негативних наслідків для наших зубчиків, воно не впливає ні на чутливість зубів, гіперестезію, тому що воно проводиться спеціальними холодними лампами галогенного випромінювання, тобто не перегрівається зубна емаль, вона не руйнується, цілком безпечно, без питань.
Зараз ми часто буваємо зайняті, мало вільного часу, і іноді на зуби ми звертаємо увагу в останню чергу. І буває, що можемо походити, скажімо, без зуба деякий час. Чим загрожує ось відсутність зуба, що ми не слідкуємо за ним?
Відсутність зуба загрожує дійсно стану, загальному стану здоров'я, оскільки через буквально втрати одного зуба в майбутньому можуть відбуватися досить таки серйозні зміни. Це особливо зміни в обличчі, проблеми з захворюванням шлунково-кишкового тракту, досить потужні проблеми це можуть бути і гастрити і так далі, коли оболонка шлунку стає дуже чутлива, в нас постійне відчуття голоду, через постійне відчуття голоду пацієнти, звичайно ж, вживають їжу частіше, у них є проблеми надлишкової ваги, надлишкова вага приводить вже до психологічних проблем і так далі. Друге – це зміна прикусу, тобто відбувається викривлення прикусу, прикус стає неправильним, далі головні болі через неправильний тиск на скронево-нижньощелепний суглоб, у нас є мігрені, головні болі, артрози, артрити. Після артрозів, артритів йде вже викривлення хребта і так далі, тобто супутніх захворювань, які можуть бути наслідком Відсутності хоча б одного зуба, особливого жувального зуба, того що на жувальні зуби йде жувальне навантаження, можуть бути, звісно, дуже потужні проблеми. Тому рекомендую пацієнтам не відкладати надовго лікування зубів. Якщо у вас є відсутність зуба, обов'язково провести імплантацію, будь-що, хоча б навантаження елементарним мостоподібним протезом, але це необхідно проводити обов'язково задля того, щоб якість життя була покращена.
Ми зазначали на початку, що говоритимемо і про естетичну медицину. Мені здається, що стоматологія і естетична медицина, вони поєднуються. А як їх комбінуєте ви у своїй діяльності, враховуючи, що і та, і та сфера вимагає багато часу, багато знань, і для того, щоб їх далі поширювати і пізнавати щось нове?
Ну, скажімо так, стоматологія – це і є відгалуження естетичної медицини, одна із галузей естетичної медицини. Я вивчалась саме на лікаря-стоматолога, зараз пройшла досить багато спеціалізацій, розширила свої знання, продовжую навчатися і зовсім скоро я планую стати зубощелепним хірургом, що дає мені змогу працювати і в естетичній медицині, скажімо так, в косметології. Досить гарно це поєднувати, оскільки ми можемо допомагати пацієнтам з різними видами травм зубощелепної системи, допомагати пацієнтам, які хочуть перевтілитися, пацієнтам, в яких є асиметрії обличчя, пацієнтам, в яких є порушення мовлення через неправильні прикуси, через неправильні прикуси вже йдуть зміни в рисах обличчя. Тобто все це комбіновано ми можемо зробити. І дійсно потрібно дуже багато навчатись, поглиблювати свої знання в цих сферах і, скажімо, не лише поглиблювати, а й розширювати, оскільки нести таку потужну спеціалізацію, як зубощелепний хірург, це постійне навчання і постійний розвиток і самовдосконалення.
Якщо говорити про естетичну медицину, з якими потребами, запитами найчастіше звертаються буковинки? Що їм не подобається, що вони хочуть змінити або підкреслити у своїй зовнішності?
Наші буковинки в основному взагалі пацієнти приходять, коли їм потрібно омолодження. Коли вони хочуть омолодитись, стати красивішими, стати молодшими, і я вважаю, що це правильно, оскільки ми жінки і ми хочемо, щоб наша старість була красивою. Пацієнтки звертаються, наприклад, за такими б'ютифікацією, тобто вони хочуть покращити якісь там певні зони, певні риси обличчя, згармонізувати, зробити себе більш гармонійними. Ось і з такими запитами в основному звертаються пацієнтки.
А ось чи можна досягнути таких результатів, не використовуючи ін'єкції?
Так, звісно, найвідомішим і найпопулярнішим являється смас-ліфтинг.
Нещодавно ми його придбали, цей апарат. Ця процедура називається альтеротерапія. Це глибоке омоложення обличчя, шиї, зони декольте на апараті мікрофокусованого ультразвукового смасліфтингу. Ми бачимо чітко візуалізацію індивідуально до кожного пацієнта, на яких рівнях шкіри ми знаходимось. Це дозволяє нам цілком безпечно і якісно провести процедуру. Процедура не хірургічна, вона допомагає нам досягти правильного овалу обличчя, позбутися брилів, набрякших молярів, нависаючих повік, зморшок навколо очей. Процедура – це заміна хірургії і атравматична, цілком безпечна, абсолютно безболісна, і дуже багато пацієнток приходять саме за цим запитом.
І наостанок проведемо коротку бліц-розмову, приміром, ін'єкції, ботоксу дівчині у двадцять років. За чи проти?
Проти, але якщо є покази, дуже багато пацієнтів, от вчора в нас була цікава конференція по ботулотоксинам, якщо у пацієнтів, у пацієнтів дійсно є покази неврологічного характеру, скажімо, захворювання, тоді дійсно так. По показам можна, просто так в двадцять років ні.
Дорога та якісна косметика чи дешева, приміром, мас-маркет, але правильно підібрана?
Тільки на мас-маркет. Якісна косметика обов'язково, і якісна косметика не може бути дешевою.
Брекети чи вініри?
Спочатку брекети, потім вініри.
То проблеми розвитку стоматології на Буковині.
Фінансування, напевно ж таки, але нібито і все є для розвитку. У нас постійно проходять різні симпозіуми, конгреси, семінари, майстер-класи. Приходити, навчатись, навчатись, лише навчатись.
Вам ближча стоматологія чи естетична медицина?
Стоматологія і є одним з напрямків естетичної медицини. Звісно ж, я лікар-стоматолог, але я дуже полюбляю цю гармонізацію, б'ютифікацію, покращення якості життя, тому це для мене досить таке питання провокаційне, і я його не розділяю.
Я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Спасибі за актуальний етер, за цікаві поради.
Дякую, Діаночко, дуже приємно. Приємно бути з вами на зустрічі і на такому гарному телеканалі.
Залишайтеся далі з нами на хвилі С чотири, на нашому YouTube-каналі. Ще обов'язково почуємося далі на сто шість і шість. Багато хорошої музики. Почуємось.